Чому? Тому що якщо ви будете їздити швидко, то резина закінчується швидше, а резина потрібна для фронту. Гума, да. Тому, власне, у нас цього всього взагалі немає. У нас два роки економічного зростання при досить помірній інфляції, хоч люди бідкаються, що ціни зростають, бо паралельно з зростанням цін зростають і доходи населення, знову ж таки, досить сильно. Тому все, що ми бачимо за вікном, це економічне диво, але інформаційна картинка, в тому числі нав'язана нам росіянами, дійсно повністю відрізняється.
Я на підтримку ваших слів, я такий ідіот, що читаю те, що ніхто не читає. Я читав повний три томи переписки Другої світової війни Сталіна, Рузвельта і Черчилля. І там є лист Рузвельта до Сталіна, дуже смішний, на підтримку ваших слів про Америку Другої світової війни, коли він пише: ми, американці, вже почали відчувати, на я... це сорок третій рік, це два, два роки вже йде війна, ну, якби Велика Вітчизняна, а насправді набагато більше, з тридцять дев'ятого. Ми почали відчувати проблеми війни і вимушені запровадити карткову систему на шоколад і бензин. І це якби, що ми тепер вас краще розуміємо, коли тут все розбите і все стріляє, а в Америці бензин і шоколад. І я потім порівняв: підіть купіть бензин, бо безліч бензину в Києві. Підіть купіть шоколад, безліч шоколаду в Києві. Величезна американська економіка не могла витримати, а українська так чи інакше, то теж завдяки американській економіці, але витримує. І е, на, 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 наступне питання, воно в розрізі того, що було. А наскільки ми можемо розрахувати, от ви кажете, за рахунок американців, от уявимо собі прекрасний день, коли ми закінчили війну перемогою чи нічиєю, я вважаю, що нічия теж непоганий варіант. От, і далі нам треба ставати на свої плечі. От ці можливості є стати Ізраїлем. Ізраїль дійсно отримує величезні гроші і отримав сорок восьмого року від Америки і так далі, і тому подібне, але вибудував таку міцну економіку, що і без американців він якийсь принаймні час може витримати е, всю атаку з всіх своїх сусідів, а там добрих сусідів нема, там виключно е, мовчазні чи активні е, сусіди, які не люблять євреїв. Що скажете?